Шановні колеги, вітаю вас із стартом конференції. Це інтернет-конференція, яка присвячена актуальним проблемам психології малих груп. Вона насправді вже третя тематична конференція всеукраїнська, яка проходить на цю тему, але в інтернет-форматі ми її стартуємо перший раз. Тому сподіваюся, що всім буде цікаво оновлення формату, яке дозволить більш інтерактивно взаємодіяти нам один з одним. Про актуальність проблем, пов'язаних із груповими процесами, мабуть, багато говорити зараз не треба, тому що ми бачимо, що в малій групі і ресурс знаходиться для подолання всіх негараздів, з якими ми стикаємося кожен день, і в яких перебуває вже майже рік наша країна. А також і проблеми, тому що все те, що відбувається, воно як в дзеркалі відображається в малій групі. Чи то сім'я, чи то наш робочий колектив, чи то якісь команди тимчасові, але тим не менше. Тому будь-які знахідки, які відкриваємо ми в цих реаліях, це дуже важливі речі, якими варто поділитися і про які ми маємо спілкуватися один з одним. Бажаю вдалого спілкування.